Друзі, всім привіт! Коротеньке відео. Це в нас кавовий столик, ножки кабріоль, патина, колір по каталогу РАЛ дев'яносто нуль один. Не знаю на камеру, як буде видно, тому що тут столешниця дубова. Так воно все получилося. Ну, так як хотів замовник. Ножки я трохи змінив, там як раніше я робив, то ножки були якісь комашки. Трошки були вони такі грубіші, тут вони вже йдуть. Діти, звісно, кричать, ну то таке. Знімаю відео, тому що зараз в нас вимикають світло. Можливості більше не буде. Вже й так вечеріє, погано видно. Ну, що вже є. Трошки показати, як воно вийшло. Ну, обична робота, можна сказати, нічого тут такого немає. Відео, хоча я не знімав про нього, буде відео тільки як кріпити столешницю. Зараз я покажу з цієї сторони, якщо буде видно, отак вона кріпиться. Там на таких колишках все дуже просто зроблено. Може, кому буде цікаво подивитися. Відео вийде пізніше, як я там його це все кріпив, тому що теж немає часу все його виложувати і знімати. Так що отака робота. Це буде доповнення, там я робив такі крісла. Ну, крісло, ще там треба буде, можливо, крісло людині зробити. І разом під цей колір буде йти цей столик. Тому що не все разом його так можна зробити. Так що, друзі, отака невеличка робота. Хоча там в мене ще полички також є, треба знімати, але сюди я вже виносити не буду. Зніму, покажу на місці, що там вийшло. Ну, на цьому буде все. Всім дякую за увагу. Всім пока.